У Києві невідомий оскандалився біля імпровізованої алеї пам'яті полеглих воїнів. Він записував відео і при цьому всіляко некоректно висловлювався про захисників, які загинули. У тому числі його висловлювання були в нецензурній формі. Ба більше, чоловік на відео був невдоволений рекламою деяких підрозділів Сил оборони України. Їх бійців автор роликів називав неонацистами. Однак продовження цієї історії також не забарилося. Всі подробиці розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Києві чоловік, м'яко кажучи, некоректно поводився біля імпровізованої алеї пам'яті полеглих воїнів на Майдані Незалежності. Він зневажливо висловлювався про захисників, які віддали своє життя в боях із російськими окупантами, та робив заяви про культ смерті посеред української столиці. Невідомий записував відео, звертаючись до когось, кого він називав різноманітними нецензурними словами, та питав, чи готовий він лягти тут поряд, фільмуючи прапори, які встановили рідні та друзі полеглих. Відповідні кадри поширили в мережі.
Боже, как красиво. Польский флаг. Вот. А здесь у нас красота. Что Азов. Я пока центр Киева. О, веночки. Ну, прям кладбище, культ смерти посреди. Азов. Здесь вот какие ребята. Ну, кто там это? Патриот. Эти. Ау. Чего вы сидите в чате? Вот сюда ложитесь. Вот, смотри. Смотри на... Ну, смотри. Готов? Готов? Вот таких будет клумб еще опять, понимаешь? Вот, братан, ты понимаешь? А нет? Это ж везде не игра какая-то. Клеменюк. Вот, смотри, смотри, братан. Правда, правда жизни. Это только киевляне, понимаешь? Или какой-то еще Понимаешь, что это все значит? На, смотри. На, вечный поклонник вільної незалежної окремої соборної України. На, смотри. Готов, лещи, сюда рядом. Готов, да, готов, готов.
Також чоловік на відео був невдоволений рекламою підрозділів Сил оборони України, зокрема Азову та Кракена. Їх бійців автор роликів називав неонацистами. Загалом він повторював головні тези російської пропаганди, зокрема і про бандерівців.
Так, вот такая вот Висит прямо по центру Киева. Азов и свастика. Еб размеров. Знает, сколько это стоит? 12-я бригада. В ухо, в глазах. Пустота какого-то неонациста. Ну, тут свастики. Проблема. Вот, и уже даже желто-синих цветов нет, а просто бело-желтый. То есть, ну, и это самый центр Киева. Вот тут арена. Что тут еще? Ну, тут всякие кафешки. И вот это прямо висит. Вот, и пиздует тебя в лицо. Вступай в эту Белецкого. Оно вот тут сейчас не видно. Тут другая какая-то байда идет. Ну, сейчас оно быстро проходит. О! Ну вот опять. Теперь уже какой-то кракен где. То есть, до этого тоже Азов на большом экране, чтобы никто не подумал, что это голословно. Вот. 050 15 15 105 515. Надо позвонить, спросить, сколько это стоит. Вот, теперь у нас портреты погибших. Вот. То, что можно было в 2022 остановить, это все в Стамбуле, это, конечно, мы не обсуждаем. У нас же герои теперь. Вот. Ага, дальше кракен. Ну, то есть, как бы, сплошной неонацизм. Что такое кракен?
Скандальна історія миттєво облетіла соцмережі. Відео з ганебною поведінкою чоловіка шокувало українців. Однак і продовження цієї історії не забарилося. Пізніше в мережі з'явилося й так зване вибачення. Чоловік просив пробачення одразу у всіх, кого він міг образити своїми занадто різкими словами. Він заявив, що йому, цитую, «сипляться сообщення». Після цього він намагався виправдатися своєю нібито благородною діяльністю, яка нібито пов'язана з навчанням дітей і концертами у дитбудинках. У цьому ж відео чоловік назвав своє прізвище – Віценко.
Так, друзья, ко всем пишу обращение. Тут мне что-то сыпется... Сейчас. Сыпятся какие-то сообщения в Телеграм. Значит, сразу всем скажу, если я кого-то чем-то обидел, то я у всех скопом прошу прощения. Вот. Если я где-то высказался слишком резко, то лично я никого не хотел обидеть. Вот. Собственно, все. Поэтому писать мне не нужно ничего, я буду это удалять. Вот. Ну и поскольку у меня деятельность очень благородная, в том числе связана с обучением детей, то или концертами в каких-то детдомах и приютах, то прошу это все учесть. Вот. Ну, собственно, все угрозы я буду удалять, а если я кого-то обидел, я еще раз, так сказать, прошу прощения. Ваш Виценко с вами.
Як пише OBOZ.UA, ймовірно, чоловік на відео – це Денис Віценко, київський музикант, засновник музичних проєктів, музичний викладач, автор багатьох пісень та людина, яка відіграла безліч концертів, як про нього пишуть у мережі. Як повідомили OBOZ.UA 7 жовтня в органах внутрішніх справ, поліція встановлює всі обставини події. А вже 8 жовтня поліції Києва повідомили, що затримали зловмисника. Ним виявився уродженець Харкова 1979 року народження, який останнім часом мешкає у столиці.
Під час моніторингу соцмереж працівники поліції виявили відеозапис, на якому чоловік, використовуючи ненормативну лексику, негативно висловлюється в бік українського суспільства та принижував військових, зокрема захисників, які загинули, захищаючи український народ від російського агресора. У результаті проведених оперативних заходів працівники поліції спільно зі співробітниками СБУ встановили особу зловмисника та затримали його поблизу місця проживання. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 436-2 Кримінального кодексу України «Виправдовування чи визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України». Наразі тривають невідкладні слідчі дії. Відповідно до санкції статті, за такі дії законодавством передбачено відповідальність у вигляді позбавлення волі строком до 5 років.
А тим часом у Києві правоохоронці затримали ще одну любительку руського міра. Поліцейські спільно зі співробітниками СБУ встановили особу та оперативно затримали жінку, яка раділа вибухам та насміхалася з містян, які бігли до укриття під час російської атаки на столицю 7 жовтня.
Вихваляла російського агресора на столичному вокзалі. Поліцейські затримали зловмисницю. Під час моніторингу соцмереж поліцією було виявлено відеозапис, на якому жінка зверхньо висловлюється щодо громадян, які прямували до укриття під час сигналу «Повітряна тривога» та вихваляла російського агресора. Поліцейські спільно зі співробітниками СБУ встановили особу та оперативно затримали її в одному з закладів харчування поблизу залізничного вокзалу. Порушницею виявилася уродженка Донеччини 2001 року народження, яка останнім часом мешкала у столиці. Наразі правоохоронці спілкуються з жінкою, вирішується питання щодо правової кваліфікації дії зловмисниці.
Порушницею виявилася уродженка Донеччини 2001 року народження Аліна Волошина, яка останнім часом мешкала у Києві. А ось і те саме відео, завдяки якому Аліна прославилася.
Короче, ребят, сейчас нахожусь в вокзале. Тут, короче, россияне дают отпором украинцам сильно. И все, смотрите, как крысы побежали. Щирые украинцы, мы под бомбу, под все. Все, до свидания.
Користувачі мережі знайшли тікток-сторінку Волошиної. Деякі тікток-ролики жінки відверто шокують. Волошина зняла низку відео, на яких демонструє своє обожнювання на адресу агресорки Росії. Вона підтримує так звані ДНР та ЛНР, а також захоплюється терористами з ПВК «Вагнер». Зокрема, на одному з роликів жінка наклала на своє обличчя віртуальну маску з мапами тимчасово окупованих територій Донеччини та Луганщини в кольорах російського прапора. Для аудіосупровіду любителька руського міра обрала пісню, в якій, зокрема, містяться такі слова: «Для меня Россия мама, папа яркий триколор. Те, кто валит за границу, это родины позор».
От дійсно, яка ганьба! Так і хочеться сказати. Чемодан, вокзал, болота. Зараз же правоохоронці ретельно досліджують контакти Аліни Волошиної. Про це джерела у правоохоронних органах розповіли TSN.UA.
Досліджується її телефон, вивчаються її контакти. Також буде вирішено питання щодо відкриття кримінального провадження.
А як думаєте ви, на яке покарання заслуговують такі любителі руського міра? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.